Онкологія – це та галузь медицини, у якій і досі є безліч білих плям. Учені не можуть з упевненістю сказати, чому починається процес утворення ракових клітин і що є його генератором. Здебільшого до розвитку злоякісних пухлин призводить потрапляння в організм речовин, канцерогенів, перенесення вірусних захворювань, спадкова схильність і навіть спосіб життя. Що можна зробити, аби максимально знизити ризик онкологічних захворювань? З цим питанням наші кореспонденти звернулись до лікаря-онколога.
Статистика говорить, що більше вісімдесяти відсотків захворювань молочної залози носять доброякісний характер, однак несвоєчасне звернення до фахівців, відсутність регулярного планового обстеження, відсутність достовірної інформації про ту чи іншу проблему не дозволяють пацієнтам подолати страх, своєчасно звертатися до фахівців і отримувати кваліфіковану медичну допомогу. Проходити регулярне обстеження у лікарів-мамологів слід кожній жінці, незалежно від наявності скарг або очевидних ознак хвороби.
Кожна жінка раз в місяць повинна огляну-, провести самоогляд молочних залоз. Це є в основному після місячних, п'ятий-сьомий день. На що звертати увагу? Це є зміна структури або форми грудної залози. Це є зміна розміру грудної залози, це є зміна на шкірі в вигляді або набряку, або якихось гіперемії, або почервоніння. Це є наявність якогось ущільнення в грудній залозі, це є наявність виділень сосків, це є наявність збільшених лімфовузлів. Це те, на що повинна жінка звернути увагу, і якщо вона це знаходить, вона повинна обов'язково звернутися в поліклініку до себе по місцю проживання. Тепер, якщо навіть вона не знаходить нічого, раз в рік вона повинна обов'язково свідомо пройти профілактичний онкопрофогляд. Несвоєчасне звернення, по-перше, чим, ну, по принципу лікування і результату від лікування, чим пізніша стадія, тим гірший прогноз і тим важче лікування.
Не існує єдиного і універсального методу профілактики раку грудей, проте поєднання різних підходів допоможе понизити ризик захворювання.
Патологія грудної залози – це є гормонзалежна патологія, тобто в основному звертається увага, це є профілактика гінекологічних захворювань, профілактика патології щитовидної залози, профілактика патології шлунково-кишкового тракту, в основному печінки. Тобто при нормальному стані функціонування даних органів в більшості випадків проблем з грудною залозою немає.
Лікарі радять, що механізм збереження здоров'я необхідно віднайти в собі, і саме ним може стати здоровий спосіб життя як надійний та універсальний помічник у попередженні багатьох складних захворювань, зокрема онкологічних.